Друзі, привіт! І сьогодні я мариную огірочки. Хочу поділитися з вами своїм секретом, як зробити так, щоб огірки виходили вдалими, хрумкими і смачними. Незважаючи на те, які в нас огірки, я завжди їх намочую у прохолодній воді на дві години. Так огірки набирають вологість і стають більш хрумкими. Завжди зрізаю кінчики огірків, щоб вони не гірчили, і складаю їх в банку. Отже, на одну літрову банку я додаю одну столову ложку солі, одну столову ложку цукру та дві столові ложки оцету. Далі заливаю огірки кип'ятком. І прикриваю чистою кришкою. Ставимо стерилізувати на десять хвилин з моменту закипання. Стерилізовані огірки виймаємо і герметично закриваємо. В кінці обережно все взбовтуємо, щоб сіль і цукор перемішалися. Ось отакі огірки в мене виходять. Сподіваюсь, що вам мій рецепт буде корисним. Підписуйтесь на мій канал.